Привіт, бітанги! Ниська неділя, і то означає, же вы позираєте Закарпатські новості. Помните, мы з Петром в кінці випуска пішли сі мало упити? Ну та мы дотепер пили, йой, то піздець, што было. Ну, а што, у сестры кума, Петрового знакомого, в якого вун мачок брав, народила ся дітина. Ну та як за такой не упити, та не чужі люди, нє? Айбо давайте перейдеме до діла. Ниська передача буде доста інтересна. Вчера мы взяли інтерв'ю у самого шиковного чоловіка на Закарпатті. Петре, я ті кажу, ты його даже на біциклі не доженеш. Вун так скоро бігать, як курс долара. А далі ще інтересніше. Наші закарпатці відкрили новый інтернет-магазин «Пітята Експрес». Це таке, як Аліекспрес, айбо товары там не з Китая беруть, а з п'яного базара. Айбо то такоє. Ну всьо, всьо, вшытко вам не розкажу, позирайте самі. Петре, включай!
Вітаю мешканців Закарпаття! Сьогодні ми розпочнемо передачу з ексклюзивного інтерв'ю з письменником, поетом Іваном Котлоєпським. Доброго дня, Іване!
Якщо він добрий.
Я бачу, ви дуже філософська людина.
То є так, то є так.
Давайте я тоді задам декілька питань. Як ви стали таким відомим?
Я написав багато віршів про небо, зорі, цицьки.
А можете продекламувати деякі рядки ваших віршів?
Конечно. О файні жоно, молоді дівки, удкі маєте такі цицьки? Хотів би я про це дізнатись і файно з вами поєбатись. Цицьки ваші молодці, дай потримати в руці. Люблю гори, ріки і ліси, а більше всього то, конечно же, цицьки.
Іване, це шедевр. Такий глибокий філософський вірш, що мене пройняло до глибини душі. Кажіть, як ви пишете такі вірші?
Мені для них потрібне вдохновеніє.
І де ви його берете?
Фляжка Неміров і маленько курнути тячівської марихуану.
Люди, ви самі все бачили, людина талант, Шевченко в гробові перевертається.
Вон я сам заплакав, чекайте, дайте мені секунду, бо тут вірш про цицьки, йой. Йой, а тепер мы на такій позитивній ноті переходиме до новин спорту.
Вітаю! З вами знову я, Андрій Митрош, і зараз зі мною сама швидка людина Закарпаття – Циган Болт.
Ай-яй, то є я, Циган Болт, я бігав скорше любого чоловіка. Що, не віриш? Позирай, 2 секунди, і я на Радванки. Но, видиш, уже м туй.
Розкажіть, як ви стали таким швидким?
Я краду желізо з самого рождения. Мені любиться чувствувати адреналін, коли охранник хоче тя припиздити. Я бігав до ломбарда каждый день.
А чули ви про найшвидшу людину у світі?
Усейн Болт, конечно, мо з ним з одного перечинського інтерната. Він тоже циган, мо з ним вмісті пиздили желізо, але він пішов далі і тепер пиздить всі золоті медалі на олімпіадах.
Ви хотіли б з ним позмагатись?
Я го влаплю, я го трахну, він мені ще два цигаретлика должен.
Добре. А коли у вас наступне змагання?
Я не знаю, як увижу ментута, то означає сигнал і треба уйобати, бо вадь вони узнали, що то я спиздив тото желізо. О, піздець, нашли ня, ай бо хуй вони ня влаплять.
Ха, ви подумали, це Флеш? Ні, це наш Циган Болт. О боже, він уже на набережній, боже, який він бистрий.
Є у нас талант на Закарпатті. Що у нас далі? А, недавно в селові возник скандал. Ще 3 дня назад казали Дюрові, або він прив'язав пса, бо він бігать по селові як шалений.
Блядь, та я ті казав, або свого йобаного пса на ланц прив'язав, то демон мі вшиткі грядки потоптав.
Та що го в'язати, кідь вун усе ся зорве?
Та який долбойоб пса до грозна прив'язує?
А я вудки знав, що він такий сильний, що годен грозно вломити. Ну та ціле, блядь, по ньому не видко.
А ну посок заєбали.
Кібо в мене був такий пес, та майже бо я на ланцові був. Ну а далі сюжет про компанію Пітя та Експрес.
Алло, алло, чуєте ня? Блядь, Вітя, забір тих курок нахуй в оці.
Перебачте, кажете, що вам треба карбуратор новий. Ну, а ми привеземо за 2-3 дня, 100%, я вам кажу, гарантія. Ну, добрі, добрі. Вітя, єден карбюратор в Мукачево. Позирай, маленька, туй адреса, маєш 3 дня. Блядь, ще одна здохла.
Ха, пойду.
Недавно до нас з проблемою обратився сись чоловік. Він каже, що не годен знайти дівочку. Коля, то правда? Ну то да, у мене просто є одна проблема. Розказуй.
Я цей, долбойоб.
Не переживай, ми нашли ті дівочку, завтра йдеш на свіданіє.
О, супер, добрі.
<clears throat> Привіт. Привіт. Головне, щоб вона не дізналася, що я долбойоб. Ти це вслух сказав. Йой. Погода хороша. Дякую. Долбойоб ти, Коля, реально. Но не получилося у нього знайти свою любов. Та буде далі лисого ганяти, що тепер робити? А якщо ви такий же долбойоб, як Коля, то у нас є людина, яка вам поможе. Hello, people, my name is Jackson Васильович, і я знаю подход до тьолочок. Тобі надоїло сидіти без дівки, я навчу тя їх капчати. Позирай, як треба. Здоров, мала, сколько тебе років? Ти що, придурок? Ти случайно не банк, бо я б в тебе вклав. Йой. Слушай, девушка молодая, давай сходим на фильм в Дамион в неделю. Пошов нахер, идиот. Чуєш, ти що, на конфету сіла? Нє. А що в тебе така гузиця солодка? Йой. Ти случайно не серіал, бо я би тебе сняв. Йой. Кібо твоя ліва нога була п'ятниця, а права понеділок, то я б зайшов на виходні. Йой, блядь. Ти случайно не дідом, бо я б запхав в тебе дітей. <laughs> Блядь. Ну, позирайте, а потім то ті дівки кажуть, що не є нормальний хлопцю. Петре, що у нас далі? Фіглі по-закарпатськи із Василем Пудйобщиком. Блядь, Петре, якого хуя, тобі коли ж я казав уволити того дебіла? Ну та він мій паця помагав різати, та як я го вужену? Я вас дораз сам як пацят заріжу, йоб вашу мать. Піздець, короче, того долбойоба ще не вугнали, дамо йому пару секунд, най поговорить, та йдеме на рекламу гет. Доброго ранку, сьогодні...
Ну всьо, всьо, поговорив, та доста, виключай камеру, Петре.
Вам надоїло возитися на роботу в забитих маршрутках. Зарплата піздець мала. Начальник заєбав. Вам то надоїло, я знаю. У мене були точно такі проблеми, але я їх рішив. Я уволився та став бомжом, ну та що тепер? А ти що хотів, думаєш, робота то лафа, а хер тобі, лади шатя та пиздуй на роботу, лінивоє гуно. Ми вернулися в ефір. І, короче, тільки що мені дзвонила жона, казала, що їде моя любима тьоща, так що треба застрілити, зустріти. Короче, я побіг, Петре, ти за главного. А я, що? Василю, давай кажи щось, ти тут теж ведучий. Ну, що я? Ей, короче, виключай нахер, бо нич то не буде, а йо не вернеся, та нам шутким піздець. Всім пока.
<laughs> Долбойоб. Увольте го нахуй, най йде до дідика в больницю, де там фіглює, сміхар єден. А чекайте, чекайте, ще один такий прикол. Ти ще й туй, сука лагерна.